Я мав сімнадцять років, я вчитися не хотів, я втік від мами з татом, я болт на все забив. В Тернополі точав, катав у ширку Дімитров. Я ненавидів поп, я слухав тільки рок-н-рол. Come on, Вася, старайся не трусити попіл. Добий, бродяга, п'ятку і поїдем, файне місто Тернопіль.
Не вистачає, не вистачає, не вистачає, не вистачає, не вистачає, не вистачає, не вистачає. Я буду дякувати кожній людині на своєму шляху за те, що ми проживаємо спільну долю в моєму місті, в моїй квартирі, на континентах. Цією піснею подивись на мене, опусти зброю, ти ж бачиш, я щиро з тобою, я щиро з тобою, мені тебе не вистачає. Не вистачає, о-о-о, не вистачає, о-о-о, не вистачає, о-о-о, не вистачає, не вистачає, не вистачає, о-о-о, не вистачає, о.
Ну скільки ще потрібно вам крові, щоб назавжди напитися горя? Ну скільки ще потрібно терпіти, щоб ви змогли?
Ну скільки ще потрібно вам крові, щоб назавжди напитися горя, ну скільки ще потрібно терпіти, щоб ви змогли. Вигнання не знає своїх.
Велика червона машина. Будь ласка, пожежники, люди, які рятують зараз, врятують усіх, хто тут є. Поливайте оцю площадку. В кого є гаджети, телефони, те, що може пошкод... пошкодитись під час поливання водою, бажано звідси піти. Ми зробимо вам комфортні умови, щоб далі три гурти, які будуть на цій сцені давати жару, змогли виступати, змогли максимум віддати вам, а ми ви могли віддати максимум спеціально для них. Пожежникам оплески нашим! Тільки не забирайте шланг. І ще раз нагадую, хто не миється, не поливається, в наметі в Голос еф ем Scratch the Floor влаштують невеличку автограф-сесію. Підіть, пофотографуйтеся з ними, візьміть автографи, а на цю сцену для того, щоб оголосити наступний гурт, який буде виступати тут за п'ять-сім хвилин, я запрошу Святослава Ромижака, який вас радує вже другий день на лайт-сцені.
When I hold you in my arms, I can feel, I hear you cry.
Ну то що співаємо? Ура! Що співаємо? Ще! Ще! І ще! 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 Бляха-муха! Ви знаєте, як зробити мені добре? Окей! Ви співаєте, ми граємо! Ви готові? Ні, ви не готові. Ви готові? І так, щоб я здох. Ви готові?
Наша розповідь про їжачка, про маленького, неслухняного, як спіткала малого біда, вже не жвавого, не рум'яного, в темнім лісі багато пригод, птахи, равлики, скунси, олені, та чомусь потягнуло його на доріженьку асфальтовану їжачок. Піднімись, підберись, їжачок. Разом з нами посміхнись, їжачок. Навкруги озирнись, їжачок, їжачок. Але він перетвориться в зірку і лапками весь світ обійме. Не чіпайте його, не треба, хай він сили у собі знайде. Але він перетвориться в зірку і лапками весь світ обійме. Не чіпайте його, не треба, хай він сили у собі знайде.
Міг би бути щасливим кінець, якби було все по-інакшому, та біжав він собі навпростець, і раптово тут звідкись машина, і відбулась кривава біда. Ми про неї вам не розкажемо, але факт вже малого нема. І сволота зла не покарана їжачок. Піднімись, підберись, їжачок. Разом з нами посміхнись, їжачок. Навкруги озирнись, їжачок, їжачок. Але він перетвориться в зірку і лапками весь світ обійме. Не чіпайте його, не треба, хай він сили у собі знайде. Але він перетвориться в зірку і лапками весь світ обійме. Не чіпайте його, не треба, хай він сили у собі знайде.
Танцуй, пока тебе бреют череп, танцуй, пока тебе сверлят лоб. Прыгнул карась на раскаленный берег, жги лезгинку, хоп-хоп. Танцуй, хоп-хоп, танцуй, хоп-хоп. Аплодисменты тебя накроют, крышка гроба, хлоп-хлоп. Танцуй, хоп-хоп, танцуй, хоп-хоп. Аплодисменты тебя накроют, крышка гроба, хлоп-хлоп.
Мы живем там, где придумали страх. Мы живем там, где наши души в их руках. Мы живем там, где бедность и мрак. Мы живем там, где живет и наш враг. Мы живем там, где придумали страх. Мы живем там, где наши души в их руках. Мы живем там, где бедность и мрак. Мы живем там, где живет и наш враг.
Танцуй, пока твое бьется сердце, танцуй с разбегу головой в песок. Вышел козел в открытую дверцу, в омут рогами скок-скок. Танцуй, хоп-хоп, танцуй, хоп-хоп. Аплодисменты тебя накроют, крышка гроба, хлоп-хлоп. Танцуй, хоп-хоп, танцуй, хоп-хоп. Аплодисменты тебя накроют, крышка гроба, хлоп-хлоп.
Ржавый колокол, последние секунды, агония ритма, марш-бросок. Пришли Магадан, дергайся, Пицунда, сдохнет в танце
Танцуй, хлоп, хлоп, танцуй, хлоп, хлоп. Аплодисменты тебя накроют, крышка гроба, хлоп, хлоп, танцуй, хлоп, хлоп, танцуй, хлоп, хлоп. Аплодисменты тебя накроют, крышка гроба, хлоп, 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 хлоп.
Слава Україні! Живе Білорусь!